Реконструкція дитячого майданчика на площі Соборній завершилась. Відкрили його аніматори Палацу культури «Олександрійський театр», влаштувавши для дітлахів активну розважальну програму. Вероніка Спірідонова в Олександрії вже другий рік. Переїхала до нас разом з дітьми з Донецької області. Новим місцем, де можна погратися дітям, задоволена.
Дитині подобається, вона вже ходила, дивилася, скоріше вже, скоріше вже відкрився би новий майданчик. Так дуже відчувається різниця, дуже, дуже подобається.
А для Юлії Шестакової головне – це безпека дітей під час розваг на майданчику.
Коли хотіли на гарний майданчик до парку Ніка, але нам далеко до парку Ніка. А тепер трохи ближче, класно нам. Звісно, це і краще, бо він і сучасніший, і безпечніший. І тут є для таких малюків ось качельки з таким загороджувачем, бо вони були тільки в парку. Або на таких ну, не покатаєшся. А тут класно, Майя вже сама може кататись на таких майданчиках, на таких гойдалках.
Об'єкти, які були на старому майданчику, демонтували, адже за роки експлуатації вони прийшли в аварійний стан. Після ремонту на новому майданчику з'явилось м'яке покриття, карусель, гімнастичний та ігровий комплекси, гойдалки та батут. Дітям подобається.
Є улюблений батут, оці ось, ось ці качелі та, та горка ось та велика.
Мені подобається новий майданчик, я був ще й на старому. Я тут гуляв. Тут було дуже весело і зараз ще веселіше.
Роботи здійснював футбольний клуб «Олександрія» за фінансової підтримки компанії «Агровіста».